Так, ну що, народ, час реваншу. Минулого разу цей гівнюк мене вбив. Але в мене була поважна причина, я сильно відволікся. Ходив, відкривав доставку води. Цього разу доставки води нема, <laughs> але є дуже велике бажання дати йому по сраці. Тож, падло, йди сюди. Welcome. Де ти там? Справся? Боїшся мене? Давай. Давай, гівно. 35 тисяч здоров'я. Моя повага. Але я пам'ятаю, що воно стрибає як кончене. Тому треба бути обережним. Минулого разу він сюди так і застрибнув. Бачите, він не пробиває з такої відстані. Чомусь іде бити під хату якогось біса. Чому він не йде? Він копає під хатою, зараза. Знову щось моя відстрілочна не працює. Тут вона по-дивному працює, насправді. Ще крикуха прибігла, так? Конечно, блін, все як завжди, знаєте. Мало того, що бос прибіг, ще й крикуха. Де ти є, ти мурло? Щось тупить бос наш. Але я хочу його вбити, бо він один з найважчих босів на цій карті. Насправді, тому я хочу його розібратися з ним. У мене є прям дуже велике бажання це зробити.
Incoming enemy, prepare for conflict.
Блін, я пам'ятаю, що він може стрибати. Але він не знає, що в мене тут <laughs> є ось такі чудові грати. Блін, але вони дерев'яні, вони не поліпшені. Гаразд. Це є вонючка. А он він знову біжить. Пробуємо його прибрати. Є шанс його перемогти, звісно, звісно річ. Як завжди. Головне, щоб він стрибав на грати. Скидувати, скидувати його звідти. Треба скидувати обов'язково. Падай, гівно. Здурів чи що? Чорт. Падай, кажу. Дивись, він не хоче падати. Треба... <laughs> Якщо він не хоче падати, то треба мені падати. Гівна кусок. Швиденько тікаємо від нього. Він ще шокову цю фігню накидає, коротше, ви поняли, да? Де ти в сраку, чорт. Там бос лізе, ти мені заважаєш.
Давайте я <laughs> трохи від'їду, щоб просто, ну, зняти з себе стан шоку. Та й відхилитись трішки, блін, не завадить. Гімна кусок. Окей, зараз він буде вилазити. Треба на пояс кинути блоки. Так. Десь він тут бігав піді мною 100%. Тому він не виліз нагору, не знаю. Лізе, мабуть. Так, цей чорт намагається вилізти. Не дамо йому піднятися. Вистрибнути він звідти точно не зможе, а ось піднятися намагається. Бачите? Блін, він ще регенерує, як чорт просто. Це його бронебійними б'ю, це одні з найкращих набоїв. Не вразив, зараза. Що я йому теж вразив. І, до речі, непогано вразив. Як ви бачите. Половину ХП зняв, зараз я спробую добити цього шокера. Це один з найважчих босів. Я взагалі-то хотів відео підзняти про казино, але зараз давайте розберемося з цим типом. Бо він, ну, минулого разу він мене образив, вбив, поки я відволікся. Зараз гімно таке, я тебе вб'ю. Давай, падай, вмирай. Все. До побачення, телебачення. Я його закінчив. Фух, було поруч, ви бачили, в мене було ледве там ХП жевріло, там щось таке смішне було. Так, давайте. 1258 бронебійних і 386 звичайних набоїв. Не звичайних, а бронебійних на магнум. 72 і на магнум. Тобто загалом 1500 набоїв. Що, в принципі, є непогано. Це воно до мене прийшло вранці, не вночі. Обалдеть. Окей. Це, заходжу я в хату. З цим босом закінчили.